Доброго дня, друзі! Дякуємо, що завітали на канал. Підписуйтеся, щоб не загубити наш канал. Щодня майже виставляємо відео про будинки в Прикарпатті. Сьогодні ми в селі, дуже близькому до Івано-Франківська, всього 9 кілометрів від Івано-Франківська. Це, можна сказати, передмістя Івано-Франківська, чудово Прикарпаття. І ось ми біля двох будівель на одному місці. Готовий будинок 60 квадратних метрів, близько 60 квадратних метрів, вже обжитий, гарно побудований, має три кімнатки, ось, має два входи, ось чорновий з кухні і парадний. Три кімнатки невеличкі, охайні, ошатні, газофіковані, з хорошим ремонтом, конвектори, має воду будиночок, для туалету є комора, є де зробити туалет і душову. То була перша кімнатка, це друга кімната, металопластикові вікна, тобто можна зайти і жити. І будувати ще великий, досить гарний будинок, одноповерховий, який знаходиться поруч. Але дивимося, це третя кімната, спальня, вона більша. Ось я її всю не показала, ліжко не показала. От, і далі йде у нас кухня, яка має і газову пічку, і дров'яну пічку. От чомусь пічку не захватили дров'яну. Ось де оцей посуд, там дров'яна така кафельна пічка. А це таких нормальних розмірів комора, де може бути туалет, душова чи ванна. Ось, вихід з кухні під сходами цими металевими, вихід з кухні, тобто два входа-вихода. Це зручно. От, і зараз дивимося будинок недобудований, але вже під гарним дахом сучасним. Тут розмір 14 метрів на 11 метрів, досить простора, одноповерхова будівля. Деякі вікна засклені звичайним склом, от така веранда. Ми бачимо на початку, ми не заходимо, бо там було закрито на замок, ми <laughs> не відкривали з власником. Далі кімнати, гарний вид, вигляд на простір природи. Досить можна робити перепланування якесь під себе. От, є місце під Туалет під ванну, це вже ось це вид з вікон, гарно. Ось ще бачимо, так, що з вікна. І далі прямуємо і дивимося, де тут санузел, от туалет і поруч місце для великої просторої ванни. Гардеробні, ванни і все таке, тут все можна багато чого зробити. Ось такий будиночок, дуже перспективно тим, що можна будуватися і є де жити. Вартість 33 тисячі доларів. Торг невеличкий, можливий. 9 кілометрів від Івано-Франківська. Це гарна ціна, гарне місце, гарна локація, напрямок на Карпати. Телефонуйте, зробимо огляд з вами сумісний, відповімо на всі запитання. До зустрічі!